Добрий день, Анатолій Борисовичу.
Добрий день.
Мене звати Христина Жуковська, я представляю молодь нашого Тернопільського національного медичного університету. Дякую за те, що ви виділили час для нашої розмови. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. Для початку розкажіть кілька слів про себе та чому ви вирішили стати лікарем.
Ну, я Мартиненко Анатолій, лікар-офтальмохірург в основному, якби власник декількох клінік і основний хірург там. Чи я став стати? Ну, я без варіантів, у мене батьки лікарі, дідусь з бабусею лікарі, дружини батьки лікарі, дідусь <laughs> так само, одним словом, всі кругом лікарі. Колись 5 років хотів бути водієм, а потім передумав і далі залишився все-таки лікарем.
Дякую. Тобто це таке як ніби логічне продовження такої династії.
Так, вдома ніхто про що інше не розмовляв, так що якби, я ніякі інші спеціальності себе не представляю. Єдине по спеціальності хотів бути анестезіологом, але бо дядя анестезіолог, ще дяді інші лікарі.
У вас вся родина лікарів.
Всі.
Добре, а які ваші досягнення ви вважаєте найважливішими в вашій кар'єрі?
Ну, перше, вдалося стати, як я вважаю, якісним офтальмохірургом, бо там найкращим це точно краще таким не мірятись, бо в кожного свої хороші плюси. Плюс все-таки вдалося створити декілька клінік. Ну, для мене це був виклик. Тобто перший виклик офтальмохірургія, а другий виклик клініки.
Скажіть, можливо, є якісь професійні проєкти або напрямки, на яких ви хочете зосередитися в майбутньому? Можливо, ви вже працюєте?
Ну, ми вже працюємо, бо кожна клініка відкрита, це в офтальмології це та багато видів діяльності всередині кожної клініки. І зараз, як раніше розвивалися екстенсиційним шляхом, тобто багато клінік, то зараз кожна клініка повинна наповнитись, стати більш професійною, більш експертною. От зараз цим і займаємося. В кожній клініці є свої плюси і мінуси, це найбільш успішний проєкт.
Дійсно. А давайте трошки більше поговоримо про ваше студентське життя. Чому ви обрали саме для навчання Тернопільський національний медичний університет? Можливо, вас спонукало щось до цього рішення?
Дві речі. Тобто, по-перше, батьки закінчили Тернопільський університет, і якби я й народився в Тернополі, відповідно. А по-друге, в кожній області раніше, це був 89-й рік, це було дуже давно, і в кожній області були так звані направлення на область. Я вибирав Вінницю і Тернопіль, то я вибрав Тернопіль. Тобто конкурс був трошки поменше, поступити полегше. Плюс в мене дідусь, бабусь недалеко жили, тобто це був початок 90-х, коли виживали фактично на продуктах. То це було і з економічної точки зору доцільно. Тобто зійшлося три фактори.
А які у вас були найулюбленіші предмети, наприклад, які ви дійсно вчили настільки задоволенням, там, получали задоволення і взагалі насолоджувались?
Ой, дійсно багато. Ну, фізкультура. <laughs> Я бігав за університет, хоча вроді такі донали предмети. Нормальна фізіологія. Хоча я там навіть двійку вхитрився отримати, ще щось, бо якраз на перший майдан поїхали і трошки з екзаменами не вгадав. Офтальмологія, само собою, бо на той час у нас вела така професор Синякіна, і вона вперше зробила на той час, це було вау-ефект візуалізації. Тобто були слайди, де ми практично вчилися, перші окуляри я тоді підібрав. Ну, це з основних, можливо, і все. Хірургія я просто робив робити різні маніпуляції. Мені це руками подобалось робити. Тобто, поки не давали велику хірургію, але всі ін'єкції там і так далі. На той час, до речі, це давали. Зараз це, здається, проблема.
А можливо, були якісь викладачі, які якраз своїм прикладом, своєю професійною діяльністю вас надихали?
Ну, та ж професор Синякіна, ми все вертаємо до того, професор Турчин, який, до речі, сьогодні буде в нас тут працювати. Він зараз кафедра розміщується на базі нашої клініки. Професор Голод мій був, він не... Ну, так я не скажу. Бо в дійсності, тоді, коли ми спілкувалися з іншими студентами-лікарями, то в нас все-таки була більш така спокійна домашня відносини з професурою, особливо враховуючи, які були часи, то багато хто дійсно працював на ентузіазмі, тобто там тільки ентузіазм і залишався. Тому і відношення було приємне, тепле, і згадувати можна всіх. Я сказав би, що, можливо, буквально декілька людей, яких не хотілося б згадувати, а всі інші, то все було так нормально.
А чи змінились ваші уявлення, очікування, коли ви вступили в університет саме про медицину, а також, зокрема, і про офтальмологію?
Ну, так як правильно було змінитися, я спочатку був весь і такий, все мало бути ідеально, все мало бути правильно і так далі. Поки йшли теоретичні кафедри, воно десь так і було, а коли вже пішли практично, бачу, що медицина – це, ну, багато, багато роботи, багато важкої роботи, недосипи, нерви і так далі. Але цікаво. Тобто це, як, я люблю виклики, я впертий в цьому плані. Треба добити одну річ, щоб переступити на іншу. Тобто для мене це було просто цікаво.
Тобто ви не очікували, що могли бути якісь виклики, а загалом мало бути все ідеально?
Не очікував, що їх було стільки.
Ага.
Тобто, і просто ще початок 90-х, що в цьому плані було, що ти думав не тільки про навчання, а що поїсти. Тобто це основна була проблема. Приходилось тоді підпрацьовувати, що зараз я не знаю, чи студенти цим займаються. Бо всіх друзі, що закінчили, кажуть, що в основному всі тільки вчаться. І це. Плюс на той час було мало якби літератури офлайн, тобто рятувала бібліотека. Тобто, хоча я там був рідко, але все-таки мені доставалося У нас жив в кімнаті, де люди приносили постійно книжки, це доставати літературу, і це все було тільки в вигляді прочитання. Тобто практики, мається, практика вже була більш на старших курсах. Мені на молодших курсах не вистачало практики. Ну, я надолужив, так як всі лікарі, то я вдома собі в літо проводив в лікарні.
Дуже цікаво. А можливо, у вас є якісь такі цікаві або смішні історії з вашого студентського життя, які ви
Ми на фізіології зробили операцію, виводили шунт собаці, і ми її забули закрити. Потім ловили по місту коло адмінкорпусу. <laughs> Причому ми не призналися, що це ми його просто забули закрити.
Але насправді саме такі історії і запам'ятовуються.
Так, да. І потім наші ж і погнали їх, бо так підозрювали, що це наше рук діло.
<laughs> Це дуже цікаво. Добре, а давайте більше поговоримо саме про вашу сферу діяльності. Якими ви вважаєте ключовими рисами характеру має володіти лікар-офтальмолог для того, щоб досягти успіху?
Ну, я недавно читав доповідь, що лікар-офтальмолог, якщо ти маєш диплом і маєш впертість і маєш бінокулярний зір, ти вже можеш бути лікарем-офтальмологом. В нас спеціальності важливо більш, це найбільш можливо технологічна спеціальність. У нас от 2/3 – це апаратура, апаратура, апаратура. І за того не приживається, скажімо так, онлайн-консультація, бо це якби ні про що, без обстеження не можемо ні поставити діагноз, ні лікування. Плюс спеціальність, яка дуже швидко розвивається. Тобто те, що було там кожні 5 років є якийсь прорив в якійсь сфері, в діагностиці, в хірургії, в лікуванні, або от зараз в штучних кришталиках, зараз там чергова революція настає. Тобто моделі міняються, люди стають більш адаптовані, вже більш, скажімо так, зір, ми можемо відновити зір більше до природнього. В короткозорість, далекозорість, нове покоління лазером зараз підходить. Тобто постійно щось міняється. І постійно досконалить стара апаратура. Це плюс, але мінус в тому плані, що кожні там 3-5 років потрібно багато апаратів міняти. Вони просто устарівають. Тобто це навіть як більш-менш як в автомобілі. Тобто кожні 5 років міняють, бо потрібно, а в нас просто вже устарівають.
Але це дуже допомагає в лікуванні пацієнтів.
Допомагає, да, але й з прибутками проблеми тоді. Бо ти або відстав по діагностиці по всьому, або ти більш воно перетвориться на хобі. Але це цікаво.
Добре, а з якими, можливо, тоді труднощами можна стикатися?
Труднощі, можна сказати, багато, але це не труднощі, це якби це етапи. Тобто розмови пацієнти трошки міняються, стають, скажімо так, більш досвідчені, бо всі читають YouTube-ролики і так далі. У нас є декілька сайтів україномовних, які розповідають пацієнтам, що як треба говорити з лікарями. Але це стає цікаво, ти сам по собі до цих розмов готуєшся, і не тільки свою спеціальну літературу, а і літературу, щоб було цікаво пацієнту.
Тобто можна підсумувати, що це невід'ємний етап розвитку.
Невід'ємний етап розвитку, так. Ну, в нас більше питання економічне, бо в нас часто буває, що апарати дорогі, береш в кредит і так далі. І в мене два рази було, що я вже казав, що все моє майно коштувало в два рази менше, ніж мої борги. Але потім це діло, скажімо так, починає, слава Богу, хороші періоди, починаєш заробляти гроші, і все йде добре.
Добре, дякую за вашу відповідь. Також я би хотіла підмітити, що ви є головним лікарем. Розкажіть, будь ласка, що спонукало вас до цього такого етапу в кар'єрі і цього переходу від клінічної практики до управління?
Ну, я дійсно всі поганий головний лікар і до сих пір лишаюся. Я занадто добрий, занадто всім все багато дозволяю. Але з другої сторони, ну, по-перше, прийшлося закінчити другу вищу освіту, я вже й менеджер по управлінню персоналом, що щось там таке. Але воно, то, якби, дало поштовх навчитися розрізняти людей, бо, ну, дійсності всі кажуть, погані люди в колектив, хороші люди. Кожна людина має свої позитивні і негативні сторони, і кожній людині потрібно залежить від того, що вона може знайти, ну, якби, примінення. Тобто це мені якби зараз дозволяє. Фактично всі клініки, бо є клініки так звані сітки, де є організаційна структура, яка підкеровує сімейні лікарі. У мене клініки це навпаки, це формується колектив, і від колектива вже формуються клініки, відповідно, сильні, слабі сторони від колектива. В даній клініці, наприклад, в мене компаньйонами є лікарі Тернополя, і це й дає і позитивний ефект, і розвиток, і кожна більше адміністративної частини займається одна людина, лікарською собою друга, я оперую. Тобто от ми так зійшлися в даному випадку в Тернополі. В інших клініках інша ситуація.
Добре, а загалом, що для вас є важливіше? Якраз це ефективне управління чи підтримка ваших лікарів-колег? І як ви поєднуєте ці два аспекти?
В спокійні часи ефективність, а от в важкі часи це все-таки підтримка лікарів. Бо, ну, в ковід це було одне, але початок повномасштабки, 2/3 людей роз'їхалось, і потрібно було, а людям потрібно було платити зарплату і так далі. І всіх запасів вистачило буквально на 3 місяці, а далі, ну, це не в цій клініці, в іншій, а медсестри лікарі прийшли і кажуть, ну, давайте щось робити. Тобто ми почали працювати тоді відповідно. І тоді це було більше про підтримку людей. Просто я якби не розраховував там якийсь економічний дохід і так далі. Важливо було, скільки втримати колектив. Бо є клініки, навіть не офтальмологічні, офтальмологічні, які пробували закритися, а потім зібрати людей, так не виходить. Тобто другий раз вже тобі ніхто не вірить, до тебе ніхто не йде, тобто люди — це в нашій спеціальності основне.
Дякую за вашу відповідь. І давайте наостанок, чи можете ви дати якісь поради для наших студентів ТНМУ, які зараз тільки вступили на цей шлях медичний, які тільки починають розвиватися? Можливо, те, що ви хотіли самі почути, будучи студентом?
Ну, мені особливо, мене якраз і батьки казали, що не йди лікарем, це важко і так далі, то я навпаки, з своєї впертості я туди і пішов. Але слід готувати, що буде багато роботи, що медицина зміниться, поки вона буде вчитися, поки вони закінчать інтернатуру, вона ще раз зміниться, і це все нормально, важливо стукати всі двері і проситися. В нас навіть коли інтерни приходять, у нас інтерни, які в приватні клініки приходять, це, як правило, люди, які хочуть вчитися, вони от просто приходять, без всяких блатів, без зв'язків, ми хочемо вчитися. І от таких людей хочеться вчити, бо тут не про гроші, ніяка люди, бо є спеціальності, де я знаю, там річна інтернатура, лікарям платиться там великі суми. У нас, якщо людина хоче, в офтальмології можна навчитися. І не знаю, як в державній медицині, ми хочемо вчити, бо ми розуміємо, що ці люди можуть залишитися в нас і підсилити наш колектив. Ну, як правило, так і стається. Бо от кадри ми беремо з фактично внутрішнього резерву, і це люди, які вони, по-перше, вже коли починають працювати, вони починають розуміти, яку вид що в офтальмології вони хочуть вчити. Ми їх вчимо і організовуємо спеціальні курси під людей і так далі. Тобто воно трохи сумбурно виходить, але фактично,
Тобто головне бажання, як ви маєте на увазі.
да, бо я в свій час, якось, коли я працював в державній медицині, було декілька поколінь інтернів, нас розподіляли за нами інтерни. Половину інтернів я взагалі не бачив, вони щось там ходили, щось там робили, але вони от історію пописали, пішли додому собі і так далі. А були люди, які постійно хотіли, казали, які курси робити, які інструменти купити і так далі. Так вони зараз і успішні. Тобто, ну, от, і нічого, крім бажання і впертості, бо впертість в даному випадку основне. Бо не всі проекти успішні, не всі операції успішні, не кожні навчання будуть корисні і так далі. Але якщо ти постійно щось робиш, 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 кількість переростає в якість.
Тобто можна викормити такі якості в студентах, які мають бути, це впертість.
Так, це перше.
Головне, так, впертість, не зупинятися, бо дійсно, так як ви сказали, дуже багато викликів в медицині.
Ну і вчитися, впертість в тому плані, що ти вчишся, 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 бо якщо ти просто, ну, якби, тупий і пробуєш впертий бути, це якби також не спрацює.
Вчити. Бажання головне.
Бажання. Ну, бажання привело вже в медицину. Ну, раз ти вже в медицині, вже немає куди діватися.
Але довго на ньому ти не пройдеш.
Як ентузіазм 3-5 років падає, а далі включається впертість.
І, відповідно, якраз прагнення працювати і...
Так, і не завжди це про гроші, тому що, як кажуть, люди, які йшли за грошима, потім втратили і спеціальність, і гроші. Мені було цікаво оперувати. Перший свій бізнес я відкрив для того, щоб можна було оперувати, я відкрив оптику. Тобто оптика мене кормила, щоб я міг оперувати. А потім пішли приватні клініки, я почав оперувати, і це вже стало і основним способом заробітку, а потім пішло і та далі розрослося. Зараз як згадую, зараз спеціально оптики навіть не заводю. Ну, тут оптика це як виключення. Як правило, в клініках оптик в мене немає.
Угу.
Добре, дякую вам за такі змістовні відповіді. Дякуємо за те, що приділили час для нашого інтерв'ю. Хочемо побажати вам успіху у вашій професійній діяльності і всього найкращого.
Дякую. Дякую за те, що і запросили, взяли інтерв'ю. Мені завжди приємно. Одна з мотивів було, чому я хотів відкритися в Тернополі, бо це моє рідне місто. Я тут народився, мені тут подобається.
Завжди хочеться до нього повертатися.
Так, в мене зараз племінниця тут вчиться, ми їх сюди перетягнули, тобто вона сама з Чернігова. І вона сказала, що так само, куди вчиться, ми зразу їй сказали, що тільки Тернопіль.
Дякую.
Добре, дякую.